Чому діти такі емоційні? Що нам треба знати про дитячий мозок? Для чого нам знати, як розвивається дитячий мозок? Знання про розвиток мозку дітей є важливим компонентом свідомого батьківства. Коли ви знаєте, чого очікувати на різних етапах дитинства, то вам стає легше протистояти конфліктам, витримувати дитячі істерики, при цьому залишатись чуйними, відкритими та емоційно присутніми для вашої дитини. Умовно мозок можна поділити на три частини. Рептильний мозок – це стовбур мозку, і він знаходиться внизу. Рептильний мозок повністю розвинений при народженні та керує основними інстинктами та фізіологічними процесами. Процеси стовбура мозку включають функції, на які здатні більшість новонароджених. Вони
можуть регулювати температуру тіла, відчувати біль, перетравлювати їжу, контролювати своє дихання, а також частоту серцевих скорочень і артеріальний тиск. Поведінка немовлят базується на основі рептильного мозку, центру виживання. Для гармонійного розвитку немовлят важливо, щоб їхні потреби в безпеці та комфорті були задоволені, і для цього їм потрібен свідомий, чуйний дорослий. Емоційний мозок, лімбічна система, знаходиться над рептильним мозком і містить в собі гіпокамп, гіпоталамус і мигдалеподібне тіло, які разом діють як система раннього попередження про загрози для тіла та психіки. Ця частина мозку є пильною та дуже реактивною. Вона ініціює реакцію на стрес «бий або біжи» у примітивному мозку, щоб убезпечити нас. Емоційний мозок імпульсивний та не має часу на обдумування. Лімбічна система лише частково розвинена при народженні і буде продовжувати розвиватися в ранньому дитинстві. Ця область обробляє пам'ять, емоції, реакцію на стрес, відповідає за виховання, турботу, сепараційну тривогу, страх, гнів, соціальні зв'язки та контроль гормонів.
Коли ми говоримо про дітей, то варто знати, що дитячий мозок імпульсивний. Розвиваючись, неокортекс починає працювати з емоційним мозком і з'єднуватися з ним, щоб допомогти нам регулювати наше збудження та імпульси. Але для цього потрібен час, практика та дорослі, які будуть демонструвати, як це робити. Діти мають стикатися з обмеженнями та заборонами, і ми, дорослі, маємо допомагати їм це пережити. Те, як батьки реагують, стає тим, як неокортекс розмовляє з нижніми відділами мозку, або тим, як дитина розмовляє з собою. Ми повинні пам'ятати, що до 20-25 років здатність дітей контролювати свої імпульси, зосереджуватися і логічно мислити ще не повністю дозріла. Проте дуже важливо, як ми розмовляємо з дітьми. Будучи чуйними, стабільними, підтримуючими дорослими, ми заспокоїмо рептильний та емоційний мозок дитини та розвиваємо її неокортекс. Довірливі, надійні стосунки сприяють когнітивному, емоційному і соціальному розвитку дітей.